Сьогодні вранці хочу задати вам, поставити питання. Ви точно знаєте людей, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення і не повертались нині до України. Як ви вважаєте, як ви бачите по вашому спілкуванню з цими людьми, чи змінюється в них менталітет? Чи можна сказати, що ці люди починають відрізнятися від українців, які перебувають в Україні? При цьому я звертаю вашу увагу, ми нікого не звинувачуємо, ми просто намагаємося зрозуміти, наскільки після бойових дій українці зможуть зрозуміти одне одного, наскільки вони зможуть співчувати одне одному, наскільки вони зможуть толерантно ставитись одне до одного, попри те, що 2, можливо, 3, а можливо, 4 роки вони проживуть в різних країнах з різними ментальностями, з різними цінностями. І ще важливе питання. Як ви думаєте, чи повернуться ці українці додому? Отакі питання непрості, питання, на які потрібно, очевидно, шукати відповідей, тому що це теж наше майбутнє. Кому ця тема цікава, я раджу подивитися вчорашній стрім на Ютубі, Ютуб в шапці профіля. Я знаю, що багато підписників люблять включити, просто слухати, піднімати для себе важливі запитання, відповідати на них, погоджуватися або не погоджуватися. Це нормально. Ненормально жити в світі, де заборонена думка, ненормально жити в світі, де заборонена оцінка подій і явищ, і де у відповідь на твою спробу розібратися або бути незадоволеним, тебе називають якось про якийсь. Тому нам потрібно бути разом, нам потрібно розуміти одне одного. Це стосується не тільки українців, а і різні країни також, щоб не робити помилок. Адже в складній геополітичній грі, в складному житті немає правих і неправих. Є просто різні точки зору. І для того, щоб їх зрозуміти, потрібно мислити раціонально, розумно і з урахуванням тієї небезпеки, до якої може призвести якесь безглузде рішення або якісь необдумані слова. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Запрошую.